Я, Голуб Микола Вікторович, іду на посаду міського голови для того, щоб змінити наше місто на краще.
Мій чоловік – це унікальна людина, тому що завдяки його розуму, цілеспрямованості він витягнув нашу сім'ю з бідності. Коли ми починали молоде подружнє життя, наших батьків уже не було в живих. Залишилися в нього мама інвалід, в мене мама вдова з малою дитиною, моїм братом. Ми розуміли, що нам треба самим викарабкуватися, кормити свою сім'ю, а також допомагати матерям. Що завдяки тим труднощам, які ми пройшли, ми маємо те, що маємо. Мій чоловік в свої сорок вісім років збудував не один будинок, виростив двох синів та посадив уже, мабуть, на маленький садок. Він добра, щира людина. В сім'ї він турботливий батько, люблячий чоловік. На роботі він не просто начальник, але і друг кожному, хто в нього працює. Ще в мого чоловіка у Колі є така риса характеру, він може знаходити спільну мову будь-з якою людиною. І також знаходить компроміс в будь-якій ситуації. Ну, а про те, який він хороший, добрий батько, лучше скажуть мої сини.
Мій батько дуже добра людина, але іноді він буває строгий. Але до цього я на нього не ображаюсь, тому що він дуже відкритий чоловік. Щовечора ми спілкуємося, граємо в настільні ігри. А літом виїжджаємо на море, відпочиваємо, ходимо в ліс по гриби. Я вважаю, що в мене найкращий батько в світі.
Я дуже пишаюся своїм батьком. Я хотів би бути таким, як він, таким е, старанним, доводити своє діло до кінця. Він для мене взірець.
Ну, як і завжди, ми бажаємо е, моєму чоловіку успіхів в його розпочинанні.
Николаем Викторовичем мы давно знакомы. Он житель нашего города, он душой и всеми мыслями с ним. Меня объединяет с ним это и увлечение охотой, рыбалкой. Э, Также он очень любит спорт. Он э, постоянный э, любитель футбола, ходит на фу- на футбол, на культурно-развлекательные программы, которые проходят в Доме культуры.
Также Николай Викторович не последние и э, наши люди города. Это и пенсионеры. Ведь он один только, я знаю, из э, всех предпринимателей свой товар, или, как мы говорим, солиницы, э, люди преклонного возраста могли взять всегда на рубль дешевле, независимо от того, какой курс доллара. Это говорит о том, что в душе он понимает наших э, жителей Богодухова и все делает для того, чтобы им было хотя бы чуть-чуть, хотя бы немножко легче жить. То же самое я хочу сказать о культурной э, работе нашего Дома культуры. У него сын способный, очень способный, и э, таких э, детей у нас не так много, но он ко всем, ко всем, независимо от того, э, кто это, он э, всегда окажет материальную помощь, то ли словом, то ли э, материально, то ли еще как. Но это человек, который действительно э, серьезный, у него серьезные намерения по отношению и э, восстановлению нашего города. Это прежде всего наведение порядка. И э, что я считаю, что Николай Викторович в состоянии э, обновить э, работу спортивных секций наших, э, детской э, спортивной школы и спортивных секций в общем-то. Э, я думаю, что такой человек, да, может идти и имеет полное право идти кандидатом в мэры города, потому что я ему доверяю. Это наш будущий мэр из народа.
п'ятнадцять років назад вместе з однодумцями було створено підприємство, яке називається на сьогоднішній день «Олійниця». Все було зроблено своїми руками, дуже багато вложено людського труда, труда цього колективу, який тут працює. І на сьогоднішній день це підприємство успішно працює, дає заробітну плату робітникам, робочі міста та задоволення людей, які їдять якісний і натуральний продукт.
Ніколая Вікторовича я знаю давно вже. Ми робимо шість, шість років я роблю. Чоловік дуже хороший, зарплату платив постійно вовремя і дуже хороший.
Ми з Писарівки з Ніколаєм Вікторовичем знайомі годів десять, мабуть, вже працюємо. Сотрудничаємо. У нас там обмінний пункт відкрився. А сюди возимо подсолнух, здаємо. Все нормально. Работаємо. Работой довольні.
В Україні таких підприємств, які є в Богодухові, практично не залишилося. Праця, яка раніше була тяжкою і люди заморились від неї, ми перетворили з колективом в працю, яка приносить задоволення і робітникам, і людям.
Николай Викторович является моїм кумом і другом по жизни. Дуже хороша людина, чесний, порядочний.
Здравствуйте, меня зовут Алла Ройтблат. Занимаюсь волонтерством последние два года. Очень большое количество детских домов посетили мы за это время, оказали разную благотворительную помощь, в том числе и Богодуховскому детскому дому-интернат, в котором живут дети с ограниченными возможностями от четырёх до двадцати пяти лет. Собственно говоря, наверное, это было основной моей причиной в принятии решения баллотироваться в областной совет, потому что мне кажется, что это даст новые возможности и новый ресурс для решения массы проблем, которые касаются не только деток с ограниченными возможностями, но и, в принципе, жителей Богодуховского района, потому что мы два года уже ездим сюда и видим, что мало что поменялось, видим в себе силы, видим в себе энергию помочь людям и отозваться на их проблемы каким-то решением этого всего. За все это время познакомились с очень большим количеством людей в Богодуховском районе, в том числе с Николаем Голубем. Поддерживаем его и просим всех жителей, которые сейчас смотрят это видео, поддержать этого кандидата, потому что он оказывает нам очень хорошую поддержку как волонтерам, очень большую поддержку оказывает жителям Богодуховского района, особенно те, кто его знает, они сейчас поддержат мои слова, все сказанное мною, потому что действительно этот кандидат достоин быть у руля города.
Я знаю Николая Голуба в течение десяти лет. За эти года, что я знаю Колю, я знаю как его высокопорядочного, доброго, отзывчивого человека. С Колей Голубом в течение последних пяти лет мы являемся депутатом Богодуховского горсовета. На, за период работы, я, если я скажу, со мной согласятся и многие депутаты, и многие люди, которые я знаю, и которые к нему обращались, он как беспринципный, и в том смысле, что политически не заангажированный человек помогает действительно своим избирателям, которые, кстати, на его участке Коля Голуб занял одно из лидирующих мест по количеству проголосовавших за него избирателей. Учитывая сегодняшнюю экономическую ситуацию в стране, политическую напряженность, я думаю, что такие, как Николай, должны занимать ведущие места в наших городах, селах, именно как начинающие молодые политики, как хозяйственники. И то, что у него написано в его предвыборной кампании, я думаю, что каждый пункт он будет стремиться это выполнять и улучшать жи- качество жизни наших горожан. И желаю удачи Николаю Голубу в его предвыборной кампании и занять достойное место в нашем политическом Олимпе.
Я, Голуб Микола Вікторович, йду на посаду міського голови для того, щоб наше місто стало кращим і люди, які в ньому живуть, жили комфортно, щоб дороги були заасфальтовані, щоб дитячі садки були приведені в порядок, для того, щоб кожен чоловік знав, що влада про нього думає. Просто потрібно навести порядок. Порядок цей буде заключатись в цьому, що чоловік, який приходить в міськраду, він бачитиме, що люди небайдуже ставляться до його звернень, стараються йому допомогти, і він повинен отримати ті послуги, які надає міськрада в течение п'яти минут. Конкретно, як це буде? Значить, буде стояти великий монітор, який буде показувати, що відбувається в кожному кабінеті. Вся робота буде виложена в мережі інтернет. Це перший крок. Другий крок. Життя людей з кожним днем стає все хужим і хужим, так би мовити, кошельок слабішим та слабішим. З трибун звучить, що треба затягнути паски, але паски ніхто із можновладців не затягує. Я зроблю так. Я відмовлюсь від двох службових автомобілів, які на сьогоднішній день є в Богодухівській міськраді, від водіїв, буду ходити пішки, буду їздити на своєму автомобілі. Відкрию соціальний магазин, де ціни на основні продукти харчування будуть набагато дешевше, ніж на базарі. А саме олія, сахар, сіль, масло, ковбаса і всі продукти, які робляться на нашому Богодуховському районі, у нашому Богодуховському районі. На практиці це буде так. Якщо на базарі продовольчий кошик стоїть двісті гривень, людина, яка не має статків, зможе його купити за сто п'ятдесят. Людина, яка не може сама прийти в цей магазин, їй привезуть це додому. І це не слова, а це дія, яку я зроблю найпершим своїм кроком. Далі. Дуже в занедбаному стані знаходяться наші дитячі садки. Це дуже велика проблема. Чому? Тому що, тому що кошти государство мало виділяє на їхній розвиток. Для того, щоб з'явилися кошти в нашому місті, потрібно просто їх економити. Звідки ця буде братися економія? Економія буде братися з чого, що на сьогоднішній день всі наші дитячі садки знаходяться на газовому опаленні. Треба перевести їх на альтернативне <clears throat> паливо. Перше, що ми виграємо, це кошти. Значить, на сьогоднішній момент порядка мільйона гривень ми тратили на опалювання наших дитячих навчальних закладів. Ісходя із ціни руб, а на сьогоднішній день вже сім гривень куб газу стоїть, тобто в цьому році ми потратимо сім мільйонів гривень.
Для економії, якщо ми будемо топити дровами, буде собівартість опалювального сезону дитячих садків два мільйони. п'ять мільйонів гривень буде зекономлено, а з весни потрібно зробити, щоб вода грілася за, за счет сонячних батарей. Я знаю, які це сонячні батареї, я знаю, як вони називаються. З апреля по ноябрь місяць е, буде безкоштовна дітям гаряча вода в дитячих садках. На сьогоднішній день актуальним питанням є е, тарифи на воду, водовідведення та вивіз твердих побутових відходів. Щоб ви знали, що ці підприємства являються збитковими, і кожного року міська рада по мільйону кожному із цих підприємств дотує ці підприємства. Першим моїм завданням це буде вивід цих підприємств на нульовий баланс, тобто ці підприємства будуть недотуємі, а будуть працювати спочатку без прибутку, а максимальна задача моя, щоб ці підприємства мали ще прибуткову частину. Ще болючим питанням є <clears throat> дороги, які в місті практично відсутні. На практиці це ремонт доріг проходить так. Ми наймаємо людей з Ахтирки, і ці люди виконують нам ці роботи. Значить, собівартість проведення цих робіт є дуже високою. триста п'ятдесят гривень ямкового ремонту виходить квадратний метр. Я пропоную на базі комунального підприємства «Богодухів житло» зробити бригаду з чотирьох-п'яти чоловік, купувати асфальт за тисячу двісті — тисячу триста гривень за тонну, самим його привозити. І кожного дня ця бригада повинна стелити, стелити асфальт, і люди реально відчують, що у місті є влада. Питань дуже багато, і про всі розповісти за такий короткий проміжок часу в мене нема змоги. Але я ще заакцентую ще одне питання, яке багатьох людей хвилює – організації поховань у місті Богодухові, а саме на центральному міському кладовищі. Вона там непрозора і дуже-дуже багато запитань у населення. Я зроблю так, що у населення не буде запитань до міської ради, всі рішення будуть прозорі, всі розцінки будуть вивішені на таблиці, і людина чітко знатиме, до кого йому йти, і матиме право вибору, хто і як буде ці поховання робити.
У нас зростає талановита і спортивна молодь, яка потребує уваги з боку міської ради. На сьогоднішній день цієї уваги немає. Я пропоную ввести в штат міської ради працівників, які будуть займатися організацією молодіжного дозвілля. А конкретно питаннями футболу буде займатися Юра Колєснік, який прославив богодуховський футбол за межами на той час Радянського Союзу. Питаннями волейболу буде займатися Ігор Олександрович Дзюба. Питаннями силових видів спорту буде займатися Олександр Брусенко. І так далі, так далі, так далі. Потрібно оздоровити спорт, потрібно оздоровити культурне життя Богодухова. І міська рада не повинна осторонь стояти цих питань. Молодь повинна жити, як живуть в Європі. Тобто у нас потрібні бути велодоріжки, у нас потрібні бути секції, і молодь не повинна виїжджати з нашого міста, а його розвивати, розвивати, розвивати. І для цього ми і старше покоління, і громадські організації повинні прикласти максимум зусиль. Всі ці питання, які я сьогодні вам озвучив, будуть виконані мною на протязі двох років. Але я не з-, не зможу зробити це без вашої допомоги, без допомоги громадськості, кожного чоловіка, якому не байдуже місто. І я думаю, що общими зусиллями ми зможемо наше місто зробити кращим, цвітучим і одним з найкращих міст в Україні. Слава Україні!
Я знаю Голуба Миколу Вікторовича ще з вісімдесятих років, коли він навчався в Богодухівській середній школі номер один. Я тоді працював <clears throat> вчителем з автосправи. Микола Вікторович запам'ятався мені як чесний, порядний, відкритий, цілеспрямований. Позитивні людські якості, які він надбав ще з дитинства, вони крокують поруч з ним все життя. Невгамоване бажання зробити краще життя людей. Він колись говорив, що і постійно говорив, що наші люди повинні жити краще і набагато краще. Він своєю працею доказав, що чесний, справедливий бізнес можливий. І він як депутат міської ради знає проблеми нашого міста. Невирішених проблем дуже і дуже багато. На жаль, вони не вирішились роками. У владу повинні йти нові люди з новими обличчями. Один із таких Є кандидат на голову міської ради Голуб Микола Вікторович. Я вірю йому.
З моєю предвиборною агітацією можна ознайомитись за адресою провулок Кірова напроти Елітану та біля магазину А Т Б в Палаці, яка займається розповсюдженням моєї програми.